Привіт всім, хлопці та дівчаточка! На зв'язку український гік Павло, і як ви бачите, я сьогодні прийшов до вас не сам, а зі мною підтягнувся Мастер Чіф, при тому який? Японський Мастер Чіф з підписочкою Xbox Game Pass. Ну і цей, будемо її робити, будемо робити на 5 місяців підписочку, буду вам розповідати про підписочку на 1, 2 і 3 роки. Вона вже не така дешева, але все ще цікава, ну і можна з натяжкою сказати, що вона доступна. Так що, якщо ви хочете скористуватись останнім шансом взяти більш-менш дешеву підписочку на Xbox, то ставте вподобайку, пишіть шалений коментар, ну і let's go, будемо розбиратись. Поїхали! Ну що, хлопці та дівчаточка, давайте будемо починати. І дивіться, що я вже створив. Я створив новий профайл, ось він у мене доступний, тут немає жодної підписки. І всю свою систему я перевів в регіон Японія. Вам також треба так зробити, обов'язково. Далі, заходите в обліковий запис і способи оплати. Додаєте тут платіжну картку будь-якого українського банку. Це може бути Монобанк, Приватбанк, неважливо. Але, будь ласочка, користуйтесь ось цією адресою, яку ви зараз бачите на ваших екранах. Це японська адреса і саме головне тут поштовий індекс. З ним помилятися не можна. Все інше можна тяп-ляп заповнити, воно пройде. Далі ми заходимо в Store і знаходимо Core підписку. Пам'ятаєте, така Game Pass Core? Так і пишемо Game Pass. Ось вона одразу нам попалася. Тепер обираємо варіант «Купити в подарунок», саме в подарунок нам треба, і обираємо адресу, куди ми будемо відправляти цей подарунок. Готово, заповнив, натискаємо «Далі». І так, перший раз ми купили. Тепер ще раз купуємо в подаруночок. Те ж саме все робимо, заповнюємо пошту. Другий кодик у нас готовий, ну і тепер для тесту ми їх спробуємо сконвертувати в Ultimate підписку. Ну а далі починається саме-саме цікаве. Дивіться дуже-дуже ретельно. Значить, що нам треба зробити? Ну, по-перше, треба зайти на сайт Microsoft, microsoft.com. Переходимо сюди, авторизуємось до нового аккаунта, з якого ми і купляли ці коди. Переходимо в розділ «Журнал замовлень» і тут знаходимо ці коди, які ми відправили на електронну пошту. Ну, це щоб не бігати по поштам, просто отут одразу натискаємо «Переглянути код подарунка». Ось він у нас тут з'явився. Далі, що нам треба зробити? Відкриваємо паралельно сторінку з погашенням кодів. В описі буде посилання, щоб ви не бігали, не шукали, де воно і що воно. Ну і саме головне, переходимо в обліковий запис і треба в обліковому записі подивитись, щоб у вас не було регіона Україна, тому що з України у вас попросту не пропустить. Де це робиться? Ваші відомості, от сюди переходите, і я вже собі прописав регіон Японія. Спочатку у мене був регіон Україна, і мене не пускало це зробити. Натискаєте країна або регіон, і тут ставите Японія. Все, більш нічого я не змінював, це новостворений аккаунт, тут проблем ніяких більше немає. Ну а далі починається магія. Беремо, копіюємо кодик Game Pass Core Вносимо його і чекаємо, що нам написано. Написано, що не можна погасити той код, тому що у нас регіон Україна, ви самі це бачите. Але що ми зараз зробимо? Дивіться, оп, натискаємо сюди, знаходимо Urban VPN, нам він підходить. Натискаємо «Активувати», ставимо Японію регіончик, він безкоштовний. Очікуємо 2 секундочки, пішла активація. Після цього треба буде оновити сторіночку. Раз, оновили. Сюди його вставляємо і система його приймає. Чекаємо, чекаємо, чекаємо. Натискаємо далі, і ми бачимо, що підписочка Core на 3 місяці прийнята системою. Натискаємо підтвердити. Ну і порядок. Перший код погашено, тепер давайте гасити другий код. Так само переходимо в наші покупки, беремо код звідси, копіюємо, переходимо в погашення, вставляємо і чекаємо. Натискаємо далі і підтверджуємо. Ще 3 місяці підписочки Core. Ну що ж, справу майже зроблено. Тепер повертаємось на нашу консоль, переходимо в налаштування і перевіряємо, чи з'явилася у нас підписка, чи не з'явилася. Спойлер, мала з'явитися. Заходимо в передоплати, бачимо, підписочка Core у нас до 12.10.24. Ну що ж, спрацювало. Тепер повертаємось в магазинчик наш, натискаємо пошук, ну і звісно, тепер знаходимо підписку вже Ultimate. Я думаю, пояснювати, що зараз акція в цьому регіоні не варто, і саме тому я раджу Японію. Тут і самі низькі ціни, плюс-мінус, і плюс іще й акціонний Ultimate, поверх можна накатити. Тому ми це робимо і конвертуємо попередні підписки зараз всі в Ultimate. Звісно, коефіцієнт буде набагато нижче, але давайте я вам покажу. От, бачите, до 27.08.24. Натискаємо продовжити, натискаємо продовжити і підписатися. Вуаля, вітаємо! У нас спрацювало. Ну, а тепер, я думаю, пояснювати, що таким методом можна зробити і 13, і навіть 36 місяців підписочки, я думаю, вам не варто. Ви і так самі все це розумієте. Наскільки вам треба, ви берете, купляєте в подарунок коди, саме от підписочки Core. Копите їх, копите, копите. Ось такі цифри вам потрібні для одного року, ось такі цифри вам потрібні для 2 років. Якби на даний момент це все ще плюс-мінус адекватна ціна за підписку, далі буде гірше або набагато гірше. Так що, якщо вам все ще цікавий Xbox, затарюйтесь, користуйтесь, ну або чекаємо український регіон. Можливо, там буде якась регіональна ціна. Так що користуйтесь на здоров'ячка, також ставте вподобайки, пишіть шалені коментарі, ну і велика шана спонсорам, які підтримують канал. Ви the best of the best. Все, всіх обіймаю, дуже скоро побачимось. Па-па!